Чи замислювалися ви коли-небудь, що в наших жилах тече не просто біологічна рідина, а древній код, що визначає ритм самої душі? Наша група крові – це не лише запис у медичній карті чи суха статистика лабораторних досліджень. Це таємний знак, глибокий символ, який незримо вплітається у візерунок нашої особистості, впливаючи на те, як ми любимо, як боремося і як сприймаємо цей світ. У світлі вчення Карла Юнга про колективне несвідоме, кожна клітина нашого тіла стає носієм архетипічної пам'яті, де біологія зустрічається з метафізикою. Ми звикли вважати себе авторами власної долі, але чи не є наші прагнення лише відлунням того невидимого механізму, що закладений у нас від народження? Юнг стверджував, що кожна людина приходить у цей світ із певними вродженими схильностями, які спрямовують її вибір ще до того, як вона встигне його усвідомити. Група крові в цій системі координат постає як символічний шар, що формує внутрішній темперамент. Це не просто хімія, це мова, якою розмовляє з нами наше несвідоме, підказуючи, ким ми є насправді за фасадом соціальних масок. Уявіть енергію, що прагне домінування та впевненості – це внутрішня сила, яка не терпить кордонів і веде до звершень. А поруч із нею – дух порядку та глибокої відповідальності, що шукає гармонії в дисципліні, приховуючи під зовнішнім спокоєм океан чутливості. Хтось несе в собі неспокій дослідника, для якого свобода дорожча за будь-які правила, а хтось є мостом між двома світами, поєднуючи в собі суперечливі начала в пошуках істинного синтезу. Ці структури ма не просто класифікації, це живі архетипи, що діють усередині кожного з нас. Проте справжня трансформація починається лише тоді, коли ми робимо несвідоме свідомим. Юнг навчав, що шлях до цілісності лежить через індивідуацію, процес розпізнавання своїх тіньових аспектів та виходу за межі нав'язаних ролей. Група крові може бути нашою картою, але ми не зобов'язані залишатися в'язнями її маршрутів. Коли ми усвідомлюємо свої вроджені тенденції, ми перетворюємо автопілот долі на свідомий вибір. Знання про себе – це не фінальна точка, а лише двері, за якими починається справжнє пробудження духу.